Піжами та комплекти ось таких класних речей, кофтинки та штані від Aldi, всього сто шістдесят шість гривень для найменших клієнтів. У лоті двадцять штук маємо і загальна вартість лоту три тисячі триста тридцять гривень. Розміри від шістдесят другого до дев'яносто другого і варіанти тут різні. Покажіть, будь ласка, ось є варіанти як в пакуванні. Склад є різний. Тут в даному випадку тут шістдесят відсотків котон, от в даній моделі є утеплені та не утеплені, є мікрофліс. Можуть бути і без пакування, я вам зараз усе покажу. Є ось такого плану, ось такого плану і погнали дивитися. Тут у нас рубчик, дивіться, штани, кофтинка. Ось такі. Бавовняний червоний Міккі на утепленні, це трьохнитка на флісі. Просто бавовна, отакі штани в клітинку, ось такий синій. <clears throat> Сірий з зеленим, отакого плану на утепленні, трьохнитка на флісі, мікрофліс, махра така, я б навіть сказала. Тут у нас ось такий комплект для найменшеньких, ось такі бежеві штані, синя кофтинка на утепленні. Зелений з Міккі на утепленні, трьохнитка на флісі. Це ми вже оглядали. Ось такий є беж в рубчик, Пепа. Тут у нас двонитка. Ось такого плану мікрофліс, ось такі штані. І нагадаю вам, всього сто шістдесят шість гривень за ось такі набори, кофтинка плюс штані для найменших клієнтів. Скоріше замовляйте через наших менеджерів. В описі залишаю детальну інформацію та контакти нашого відділу продажів.